Книжка про Бін Ладена стала лідером продажів у перший же день випуску. Нелегкий день американського спецназівця одразу очолив топ-список найпопулярніших видань в інтернеті. Сьогодні видання має з'явитися і на книжкових полицях у Сполучених Штатах. Хроніку вбивства терориста номер один планували випустити одинадцятого вересня, до роковин терактів Аль-Каїди. Однак через масовий ажіотаж у продаж скандальний твір надійшов на тиждень раніше. У своїй книжці автор під псевдонімом Марк Оуен спростовує офіційну версію смерті Бін Ладена. Він запевняє, що злочинця вбили ще до того, як американські військові увірвалися до його помешкання. Влада Сполучених Штатів погрожує колишньому військовому кримінальним переслідуванням через розголошення державної таємниці.
Can't imagine the government sitting back and doing nothing, because then the message that's sent to anyone in the United States who worked on classified operations is you can brazenly turn your back on your, your disclosure, non-disclosure agreements and make your own choices.
Якщо ви працювали з секретною інформацією у Сполучених Штатах, то не можете просто нахабно повернутися спиною до угоди про нерозголошення таємниці. Тому у цьому випадку правда на боці уряду. У мене немає сумнівів, що влада швидко відреагує на цю публікацію.
Пентагон заявив, що не дозволяв публікувати секретних даних про спецоперацію. Однак через те, що письменник звільнився з армії, його справу розглядатиме Міністерство юстиції Сполучених Штатів. Коштує хроніка вбивства Бін Ладена близько двадцяти семи доларів за екземпляр. Усі отримані гроші спецназівець витратить на допомогу сім'ям загиблих військових, морських котиків, якщо залишиться на волі.